Такий він мій сьогодні добрий ранок. Іду, каже дід, іди десь прогуляйся. А що куплять, не знаю. Що схочеш, та й купляй. Ну, я знаю, що мені треба. І ось так іду. В такий ранок. Люди до церкви йдуть. Прохолодно так, але сонце світить. Ще пилова бура до нас не дійшла, мабуть. Ну, йдемо. Ось так я йду. Обичний ранок, кругом багато машин. Машин багато. Біля магазинів, біля поліклініки. Одні машини. Да. Неплохо ми живемо ще. Але всюди вже признаки осені. Отака вона осінь, листя вітер носить. От і все. Щас буде магазинчик один. Їх тут багато. Ну, я йду в рибний. Може, якась риба хороша мені понравиться. Точно не знаю яку. Ну, може, якась понравиться. Он там, де прапор висить. Он там той магазин знаходиться. Ну, я не спішу, так потихеньку. Магазин меблів пройшла. Так. Такі наші краєвиди. Так, так, так. Ну, якось так. Так, так, так. Майже прийшла. Так, ну, може, щось і куплю. Так, прийшла я вже додому, добралася. Довольна, прогулялася, такий день гарний. Сонце видно. Казали, будуть пилові бури. Ну, сонце, ну, гарно видно його. Але все-таки якась щось таке небо не таке синє. Якесь воно сірувате. Ух, травлять, травлять як не знаю кого. Так, по що ж я ходила? Те, що головне мені треба було, потрібне сильно.
Бо починається вже похолодання таке. Незначне, хоч, ну, неприємно лягати у холодну кровать. От я й ходила по теплу річ. Це називається електропростинь, там вона з подогрівом. Включаєш перед тим, як лягати спати. Нагрівається місце твоє. І потім можна лягати сміло. Ну, воно для того й зроблено, щоб гріти місце. Особливо це осені, коли ще немає опалення, не працює. Тоді як зимою жарко в хаті, воно й не потрібне. Ліг, нагрівся. Довго на ній не можна лежати, як воно ото так гріє. Ото тільки як нагрівся, все, можна виключати. Бо далі воно некомфортно, як воно гріє і якось не так. Хочеться вже розкриватися. А головне лягти в тепле. І все. 5-10 хвилин і красота. Ну, коротше, було в нас декілька їх штук уже. Вони там 2-3 года та й викидати їх треба. Не знаю чого, ну щось воно там так задумано, зроблено. Це ж китайці. Так. Головну річ уже придбала. Так, що далі? Ну, і накупляла собі вкусняшок. Уже щось та купила. Щас. Ну, що я таке купила? Ну, капустину хай буде на борщ. Ох, сметана, горошок зелений. Чуть-чуть майонезу взяла. Що мені весь час хочеться, я не знаю. Нема ніякого апетиту. Ну, от дивлюся, там показували, у відео показували, як цей олів'є їли. Я вже ходю, ходю, знаю, що воно ж нельзя його їсти. <laughs> Вредна їжа. Ну, думаю, я зроблю собі 200 грам. А потім думаю, ну як більше буде, то дід може ж доїсть. Хоча дідові все одно, що їсти. Це й в мене щось таке, що я не знаю, не знаю вже. І ось о, пішла собі купила от таку штуку. Кусочок рулету. О, отака рибка. Що там є? Там склад написаний. Тунець, марлін, масляна, лосось.
От таке то мені захотілося, не знаю. Країна походження В'єтнам, Норвегія. Як це? А, трохи з Норвегії, трохи з В'єтнаму. Понятно. Угу. Ну, я думала, що в нас таке не продається. Думаю, спеціально піду в той магазин. Невже? Ну хоч трошки, ну хоч чуть-чуть же ж таки. Ну як же ж мені його хотілося, вже я його цілий год уже хочу. <laughs> Думала, що в нас таке не продається. Так. Що я ще тут купляла? Так. Ну, багато не взяла. Ну, дві штуки взяла якісного зефіру. Що тут ще мені дали? Ага. Оце мені дуже-дуже подобається. Ось така штука. Воно заморожені обрізки червоної риби. Я дуже люблю такі супи. Якщо мені сподобаються ці обрізки, я не знаю, їх розморозю, подивлюся, то я візьму собі запас, зроблю морозилку. Бо мені дуже подобається запах цієї риби. І от я такий суп буду їсти хоч цілий день. Ну так, ще кусочок якоїсь вареної ще взяла. І це ж на олів'є думаю. Думаю. Ще на що олів'є, я кислих огірків я не ложу, взяла туди свіжих положу. Що тут ще в цій торбі є? А, тут, ну, рішила діда пригостити. Він знає, що він обрадується цукеркам. То я вже діда рішила. О, так. Сьогодні в нас такий день, 1 жовтня. О, що в нас ще сьогодні? Багато свят і захисників нашої країни, України, і УПА, і День козацтва. Ну, ще й Покрову нам по-новому приставили. Ну, це ненадійний праздник, я б такий свято то. Як вони носяться туди-сюди, то Покрова в нас буде через 2 неділі. Ото, а оці, що наші дні, то це да. Гарний сьогодні день. У всіх зі святом. Україна зі святом. Так, ну все. Де ті пилові бури, чи будуть нас накривати, чи чим вони нас вже накриють. Криють, криють, а вони живуть. Ой, люди. Добра всім і здоров'я. Живіть довго і щасливо.
Мирного неба, гарної осені, такої теплої, золотої. Хорошого дня. Всім пока.